Доброго вечора всім, любі друзі! Ми вітаємо вас на арені Львів. І сьогодні ви будете бачити справжній реслінг.
The following contest is a steel cage match.
Виходить на ринг наш перший боєць. У Львові він зовсім недавно вже встиг освоїтись.
This match can be won by pinfall, submission, or by escaping the cage.
Це Прометей.
Making his way to the ring, from out of this world, Smoking Phoenix.
Нагадаємо також, що сьогоднішній матч проведеться у сталевій клітці.
Just think, in a few moments, we're gonna see a brutal steel cage match.
Так що гладенько вибрита Прометеєва спина може бути вибрита ще раз об грати.
These competitors are gonna be changed physically and mentally after this.
Прометей в чудовій фізичній формі, усміхається в хорошому настрої, готовий до бою. Публіка любить нашого героя, і він відповідає їм взаємністю. І його конкурент зі Львова. Це брутальний чувак, виходить прямо з натовпу, щойно приїхав. Вічно він спізнюється.
And approaching the ring from the other side of darkness, Victor Goff.
Це Вітя Новосьолов. По кличці Бадиль.
Oh, the W W E Universe letting them hear it.
Дивлячись на його фізичну форму, схоже, що останні тренування він проводив, мабуть, в генделику, а не в спортзалі. Хоча всім своїм виглядом він показує Прометеєві, що вирішив накидати йому нехилих піздюлей. Публіка бушує, тому що останній концерт його групи пройшов не надто гарно. Отже, бій почався, суддя дає дзвінок.
And remember the rules of a steel cage match. It is the first man to, uh, escape from the cage, either over the top or through the door with his feet hitting the floor.
Що ж, почнеться наш сьогоднішній бій? Починається боротьба. Вітя підкошує Прома і починає маслати. Ну, Пром спритний пацан.
He's got him.
Він так просто не дається. Вітя полетів в кут ринга. Прометей, користуючись своєю відмінною фізичною формою, прописує йому в череп.
And he hits the drop kick. What impact.
Подача по хребту і по пузі.
You hear how his leg connected?
Прометей знає слабкі місця Віктора.
This is dangerous.
Віктор опиняється в куті.
He does it again. Oh, what a painful kick.
Тренуватись треба було більше.
He's putting those educated feet to good use. And there's the elbow.
Все-таки, все-таки я змінив свою думку про Прометея. Він чудово тренувався і сьогодні показує відмінний майстер-клас на арені Львів.
This might be big.
О, ви тільки погляньте!
My good Lord, what force, what crippling force off that slam.
Мордою в ринг!
Ooh, down, what a shot.
Як мені навіть дивно, як Вітя після цього ще ходить.
Oh my gosh.
Ну, після такого вже можна ходити хіба що під себе. Прометей зовсім не дає йому шансів.
Oh, that elbow's gotta hurt.
Абсолютно. Баделя маслають як... як баделя, вибачте за таку гру слів.
There's a seasoned counter by the hardcore one.
Але, схоже, він вирішив відбитися.
A sharp kick. Wow, look at that, Cole.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, Прометей, роби щось!
Now that's taking someone down.
Прометей, весь Калуш за тебе вболіває, не підведи.
Right in the kisser. Watch out.
Отримує вписок і знов летить обличчям в ринг.
He just powered him up. You hear how his leg connected? No, not again.
Ну, задниця у Прометея сталева, що таких ударів варто не боятися.
Oh, and that one hurt his hand.
Але, схоже, Прометеєві не сподобались удари по задниці, і він...
Oh, a tremendous leap.
Він явно в ударі.
He's taking control again. Look at this. This could be it.
Тільки погляньте.
The Prince, can he capitalize?
Backbreaker від Прометея. І схоже, що Прометей вирішив дати сйобу. Ви тільки погляньте, він тікає з клітки. Що в нього сталося? Він що, забув утюг дома виключити? Публіка хоче бою.
He's climbing up on his heels.
Вітя його так просто не пускає. Ні, Вітя теж вирішив втекти? Ні. Вітя каже, ходи, Прометей, я з тобою ще не закінчив.
Oh, nowhere to go but down.
Я не знаю, чого він його не пускає. Може, Прометей йому гроші винен за останній раз. Що не виключено. Не в найкращій фізичній формі Вітя, Прометей місить його по печінці. В найболючішому місці, погляньте, як він корчиться після цього.
Oh, he's in trouble now.
Вітя, не вставай! Лежи, Прометей задумав щось дуже-дуже нехороше. Що це таке?
That's it.
Backbreaker?
He's done.
Він в ауті. Прометей спішить додому. Йому явно вже не подобається все те, що навколо триває. Але не так швидко, не так швидко, Пром.
I don't think anybody's getting out of here.
Тому що зараз ти опинишся на самому дні.
Uh-oh, it might be time to run.
Схоже, пора тікати.
Countered by the Prince.
Прометей спритний чувак зобразив миттю, що сталося.
Heads up thinking by the heir apparent.
Подача в печінку. Прометей все-таки обробляє улюблену точку.
Трошки вимив підлогу Новосельським. Новосельський отримує в щі. Що ж зараз буде?
Hardcore Icon answers back.
Удар у відповідь.
Countered by the Prince.
Прометей чудово знає, як таких бити. Тільки погляньте. Так. Схоже, больовий захват верблюда.
Oh, man!
Виривається, виривається Вітя, так просто його не візьмеш.
Watch it. Oh!
Прометей вирішив, хоч, хоч щелепу не зламаю, так дам ногою.
Did you see that, Cole? Talk about getting your spine adjusted. Jeez.
Ніколи не знав, що Прометей колись займався дзюдо, чи як це ще називається.
Great move.
Ну, а це називається прожив все життя в калуші на неграх.
Uh-oh, what a move.
А де він цього навчився, ніхто не знає. Все, Прометей йде додому. Та чи далеко він дойде? Схоже, що йому майже вдалося вибратись з клітки.
So close. The superstar is so close to escape.
Ви тільки погляньте! Схоже, Прометей втік. Ні, Вітя лізе на... лізе на сітку.
Oh, he's got him. No.
Прометей скидує його, все, капець.
Oh, he's done it. He's going to escape the cage. He just needs to get both feet to hit the floor.
Вітя сьогодні залишиться без гонорару, всі будуть дуже незадоволені.
The Prince wins.
Перемога Прометея! Знай наших!
Well, let's take a look. We got a couple of highlights here.
Сьогодні, як завжди, ми переконалися, що хороша фізична форма завжди перемагає.
Let's check them out.
Віктору пора почати все-таки тренуватися, щоб досягти чогось. А Прометей, Прометей, мабуть, зараз піде додому і довбане хорошого напасика. Ні, він дуже втомлений, після такого він проспить годин десь
Here is your winner, Smoking Phoenix.
Wow, what a cage match.
шістнадцять.
That was the greatest. You're absolutely right. The W W E Universe has just witnessed an historic match fought in this steel cage.
Що ж, дивіться справжній реслінг. З вами був коментатор Костянтин Гунявий. Побачимось.